Шахраї створили фейковий акаунт головного лікаря Світловодської центральної районної лікарні Сергія Савича. І від його імені розсилали повідомлення з проханням позичити гроші. Але аферисти не врахували важливу деталь. Лікар спілкувався українською, тоді як повідомлення начебто від його імені надходили російською. Після того, як Сергій Савич дізнався, що його акаунт зламали, він одразу звернувся до поліції, де йому пояснили, що виявити таких шахраїв, на жаль, складно. Вони швидко змінюють номер телефону і банківські картки. Як же тоді вберегтися від шахрайства? Якщо ви отримали повідомлення з проханням позичити гроші, зателефонуйте людині, яка просить вас це зробити. Але дзвоніть за номером, який є у ваших контактах, а не за тим, з якого прийшли повідомлення. Оскільки розсилку подібних ес ем ес роблять одночасно багатьом друзям користувача, запитайте, чи приходили їм такі повідомлення. Якщо ж ви випадково все ж перейшли за лінком, який вам надіслали, не варто вводити там жодних особистих даних, ані номеру телефону, ані усіляких одноразових кодів.